У Тернопіль з'їхались більше сотні дітей-сиріт з дев'яти дитячих будинків області. Другий рік поспіль колишні вихованці інтернатів спільно з небайдужими волонтерами організовують для своїх маленьких друзів благодійну акцію «Діти-сироти в гостях у Святого Миколая».
Лише один раз у році Тернопільський палац культури «Березіль» перетворюється у справжню майстерню Святого Миколая, де багато подарунків, солодощів та іграшок, де оживають казкові герої, де усі радіють і веселяться. Організатори і спонсори доклали зусиль, щоб жодна дитина не залишилася поза увагою.
Мета заходу – це привернути увагу, по-перше, суспільства, громади до такої категорії дітей, які позбавлені батьківської опіки. Також вирвати їх з інтернатних закладів у такий святковий гарний період і показати їм, в яких, що таке собою представляє Миколай і де його так звана майстерня, як ми назвали, що в нас у П К «Березіль» так звана створилася майстерня Святого Миколая.
Окрім подарунків, на діток чекав святковий обід і цікаві майстер-класи, на яких волонтери навчали їх виготовляти іграшки, листівки, прикраси на ялинку, вироби з бісеру і паперу.
Спочатку вони так соромляться, але потім вони вже зацікавлюються. Важче прилучити хлопців, щоб їм стало цікаво до, цим займатися, але все-таки потім і вони розуміють, що справді це цікаво, і вони займаються, всі охоче займаються, і якщо вже їм закінчили свою роботу в своїй майстерні, то вони там десь нишком-тишком підходять до іншої майстерні і беруть знову роботу.
А ось той, на кого так довго чекали діти – Святий Миколай.
Доброго дня, дорогі діти! Радий вас бачити в майстерні Святого Миколая. А цього року ви усі були чемними?
На запитання про подарунки від Миколая діти, які приїхали на свято, відповідають зовсім по-дорослому.
Здоров'я. Не знаю, чесно. Так би все має поки що. Школа гарна, директор гарний, вчителі гарні, все добре.
Вони вдячні будь-яким подарункам, звичайно. Вони трошки скромніші в бажання, в них головне бути вдягненими. І вони більше цієї хочуть добра, ласки, турботи.
Незабаром Миколай завітає у кожну оселю, тож усім дітям, які чекають на його подарунки, він побажав.
Діти, будьте чемні і завжди слухайтеся своїх наставників та своїх батьків.